Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі новини з Українки, в студії Лариса Діденко. Вітаю вас. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Радник президента України Марина Ставнійчук про концепцію реформування місцевого самоврядування. Непереборний оптимізм та незламна сила духу Марії Маркелової. Літні дари на вашому столі. Романтики в гостях у сонечка. В результаті реформи місцевого самоврядування, яку ініціює президент України Віктор Янукович, має з'явитись активна громада, яка буде здатна вирішувати питання розвитку території, знаходити шляхи їх розв'язання самостійно або через кооперацію з сусідами. Саме про це заявила під час восьмої конференції Асоціації малих міст України, що відбулась в Українці, радник президента, керівник головного управління з питань конституційно-правової модернізації Марина Ставнійчук.
На думку радника глави держави Марини Ставнійчук, довіру населення влада може отримати через співпрацю з громадськістю, через механізми демократії участі на місцях. На те, чи спостерігалась якась конституційно-правова невідповідність під час підготовки концепції реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні, говорить.
На сьогоднішній день реформа викликана цілим рядом проблем. Насамперед, дійсно, конституційного порядку, системного інституційного порядку на рівні законодавства. Ми говоримо і про недосконалість, і про неприналежність законодавства, яке регулює питання дієвості місцевого самоврядування і його співвідносин з органами виконавчої влади на місцях. І разом з тим ми серйозно аналізуємо ті реальні практики, які сьогодні діють в Україні в сфері місцевої влади, і бачимо цілий ряд тих недоліків, які треба виправляти на такому от системному концептуальному підході, який пропонується реформою місцевого самоврядування в Україні відповідною концепцією.
За словами радника президента України Марини Ставнійчук, восьма конференція Асоціації малих міст України здатна достатньо вплинути на процес реформування місцевого самоврядування. Вона згадує, що кілька років тому сама виступала одним з ініціаторів підтримки закону про асоціації місцевого самоврядування.
І бачу сьогодні надзвичайно позитивний наслідок і результат нашої спільної роботи з представниками органів місцевого самоврядування.
Восьма конференція Асоціації малих міст України, що традиційно проходила в Українці, надасть черговий пакет рекомендацій до тексту концепції реформи місцевого самоврядування, зазначає Марина Ставнійчук. Бо насправді три чверті міст України – це малі міста, що мають особливу специфіку, якої не мають міста-мільйонники.
Де великі бюджети свої місцеві, де є великі дотації, а це звичайні селища і міста районного типу, Районні міста. І тут дуже велика специфіка, а більшість людей міського населення живе саме в таких містах.
Обговорювались на конференції і проблеми повноважень міських рад, ті практики, які необхідні сьогодні, як інструменти, за допомогою яких міські ради працювали б з людьми, відчували проблеми, які їх турбують, і несли спільну відповідальність за вирішення і стан справ у маленькому місті та, відповідно, в тому чи іншому регіоні, зазначила Марина Ставнійчук. Ми не могли не запитати в Марини Іванівни і про враження від Українки, де вона буває не вперше.
Скажу вам відверто, що за останній період часу багато зроблено. Сьогодні я з величезною такою приємною, не те що заздрістю, а з радістю дивилася на набережну, якою ми проїжджали, на якій стоїть ця будівля клубу міського, і скажу, що будинку культури міського, скажу, що людям надзвичайно, мабуть, приємно відкрити вікно, подивитися на безмежні далі Дніпра. Чудове місто. Мені дуже хочеться, щоб в цьому місті, це молоде місто, йому ж тільки більше 40 років, так? От, і мені дуже хотілося б, щоб жителі міста відчували себе тут справжніми господарями. Якщо місту більше 40 років, значить, середній вік людей, які живуть у цьому місті, це також молоді люди. Всі молоді люди можуть об'єднатися, разом попрацювати над багатьма питаннями. Я знаю, що у вас доволі часто проходить на День міста щорічні величезні фестивалі, до вас приїжджають великі і відомі артисти, гості. Я вже мала декілька запрошень на такі свята, ще от на свята ще жодного разу не приїхала. Наступного разу обов'язково буду з вами.
Світлана Гриценко, Дмитро Згурський, Микола Курінний, телеканал Дніпро.
Чому ми не перестаємо говорити про успіхи жінок різних епох, поколінь та статусів, зачіпаючи інколи і їхнє особисте життя, занурюючись в їхні захоплення та вчинки? Мабуть, тому що історія складається з життя живих людей, які, як і ми, до чогось прагнули, чогось домагалися, страждали та раділи. Далі у рубриці «Першопрохідці» ми розповімо про українчанку Марію Маркелову.
У 1967 році приїхала до Українки разом з чоловіком Олексієм, слюсарем-монтажником Марія Іванівна Маркелова. Працювала зварювальницею.
Мы ехали не одни, не пар, не двое, не трое. Нас ехала полностью бригада, полностью, значит, наш коллектив. У нас было свое начальство, свои мастера. Вот. И мы начинали только с нуля. Вот особенно этот наш ГРЭС, только с нуля. Там были один котлован и одна всего-навсего балка была такая, огромная, здоровая железная балка. И стали люди приезжать, приезжать со всех сторон. Всякого-всякого рода было. И молодые, и пожилые, крановщики, и сварщики, и электрики. В общем, всех-всех-всех было богато. Но мы все, как говорится, был хороший коллектив. Было дружно, уютно.
Какую работу приходилось выполнять? Тяжело вам было, легко? Какие трудности?
Очень, очень тяжесть. Вот, да, все это было тяжело. Эти были трубы, это были трубы, трубы, трубы. Это кругом было одно железо.
Скажите, у вас в бригаде было много мужчин, и вы одна женщина?
Одна, да, одна женщина. Ну, бригада бывает как? И 7, 8, 10 человек, и бывает 4-5 человек. Сколько получается, какая получается, какой объем работы.
Праця зварювальника в основному ручна, індивідуальна. Спеціаліст цієї професії сам обслуговує апаратуру, готує її до робочого процесу. Постійного місця роботи у зварювальника немає. Він перебуває там, де в даний момент необхідні зварювальні роботи. Запитуємо, чому Марія Іванівна обрала цю, здавалось би, не жіночу і важку роботу.
Очень трудные и очень тяжелые, но это же гордость. Как это? Я иду в щитке, щиток у меня на голове, я в рукавицах, я в робе иду. Я гордилась.
Вона очевидиця пуску першого блоку на Трипільській ТЕС і говорить про урочисту мить з піднесенням.
Первый блок, он огромный, турбина большая, турбина великая, гордая такая стоит.
Будинків у місті було небагато, говорить Марія Іванівна, та стояв лише один магазин на місці сучасної Фори.
Мы все проходили комиссию. Была баржа на Днепре. Да, мы на барже проходили медосмотр все. Мы были все молодые тогда.
Это там амбулатория у вас располагалась?
Да. Вот это мы все там проходили, все комиссии. Ну, а, конечно, если что-то такое уже серьезное было, то проходили в Обухово, давали направление, значит, и проходили в Обухове. Маленький такой уютный маленький городочек, только-только начающий. Кругом были пески, кругом были вот это все. Ну, все равно было как-то интересно.
Першопрохідець вона згадує про красу міста 40 років тому, порівнює її із сьогоденням. Підкреслює, що Українка ставала все красивішою.
С каждым днем он красивел, с каждым днем и с каждым днем. И там же, и в этом городе была своя бригада, свои были люди, свое было начальство. Озеленение это было все свое, уже другое, это уже не нашей профессии. Озеленению была своя бригада. Они уже квіточки сажали, был полив. Даже я и то, я вот эти все поливы вываривала я трубки, такие маленькие шланги, вентильки. И все, шлангами ходили, поливали.
Подумки зазирнувши в минуле, Марія Іванівна згадує про своє захоплення піснею, про друзів, про те, як проводили вільний час на природі.
Была соседи, например, там пара, одна, вторая пара. Ну, в выходные приходилось, если нет такой большой работы, если мы не на работе, то выходили, выходили туда до Стугны, выходили до Днепра, вот, приходили даже соловья в 4 часа ночи слушали.
Вона завжди усміхнена і привітна, заряджає інших своєю невпинною енергією. А спілкування із Марією Іванівною Маркеловою приносить задоволення і якесь особливе почуття душевного комфорту. Бог схилився над її душею, огорнув долонями з любов'ю. Світ зігрітий жінкою цією. Сонце носить скрізь вона з собою. Світлана Гриценко, Дмитро Згурський, Микола Курінний, телеканал Дніпро.
Овочі та фрукти є основним раціоном багатьох людей. Вони не лише смачні, а й корисні, особливо якщо сезонні. Про літні дари ланів наш наступний сюжет. Літня пора року щедра дарами ланів. Соковиті, стиглі, оповиті сонячним промінням овочі та фрукти є основним джерелом вітамінів та мікроелементів, що складають раціон переважної кількості населення. Про літній раціон українчан ми вирішили запитати у перехожих.
Літній раціон переважно складається в мене з овочів, фруктів, молокопродукти, от, ну і м'ясо птиці.
Переважно раціон влітку складають овочі і фрукти, тому що їх якби багато. Влітку можна насолоджуватись. Як кажуть лікарі, в них багато клітковини корисної для травлення. Ну і без м'яса зазвичай не залишаємося, тому що можна відпочивати якби на природі, шашличок там готувати.
Желательно в основном больше мясные продукты.
М'ясні влітку?
Да, чтобы организм был крепче, ну и фрукты.
Ну, стараюся більше їсти фрукти, овочі. Ну, все такі легкі страви.
До того ж, це гарний спосіб стежити за власною фігурою, адже в основу багатьох сучасних дієт покладено споживання великої кількості овочів і фруктів. А ще за допомогою різноманітних овочів та спецій за короткий час можна приготувати смачну та недорогу страву, адже ціни на дари природи влітку досить прийнятні. Лариса Діденко, Микола Куріний, телеканал Дніпро. Відчуттям пластики, технічністю та віртуозністю виступів полонили вихованців дошкільного навчального закладу «Сонечко» артисти місцевої циркової студії. Про циркове мистецтво від романтиків дивіться у сюжеті Мирослави Гнип.
У дошкільно-навчальному закладі «Сонечко» артисти народної циркової студії «Романтики» продемонстрували спеціальну програму для дітей. Малята з великим захопленням спостерігали за цікавими цирковими номерами та талановитістю юних артистів. Гімнастка, акробати, танець з килимом, східні танці, вдале вміння володіти обручами так зацікавило дітей, що дехто сидів, відкривши рота. Мирослава Гнип, Дмитро Згурський, телеканал Дніпро.
На цьому наш випуск завершено. В студії для вас працювала Лариса Діденко. Я бажаю вам гарного настрою, хорошої погоди та лише приємних новин. Нехай вам щастить!